Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Skoda Octavia A7. Автомобіль у нас 2015 року випуску, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг 289 тисяч кілометрів і її ціна 12 590 доларів. Ми маємо ось таку чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі зеркалах, релінги, задні вікна вони тоновані повністю. Задня оптика без нарікань. Має також і задні парктроніки, чудовий міський багажний відділ, обладнаний ось такою шторочкою. Далі перейдемо до салону. Чудовий комбінований салон бежевого кольору, в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані. Є ось такі підстаканники з підлокітником. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, перейдемо в передній ряд. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання зеркал, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо, підрульові ліпістки, мультимедіа з навігацією, клімат двохзонний з підігрівом передніх сидінь та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.